Перше послання Йоана Богослова, розділ другий. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. Якщо ж згрішить хтось, ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Він – примирення за наші гріхи, і не лише за наші, а й за гріхи усього світу. Те, що ми Його спізнали, знаємо з того, коли ми заповіді Його бережемо. Хто каже: «Я Його знаю», і заповідей Його не зберігає, той неправдомовець, і в ньому правди немає. А хто береже Його слова, в тому любов Божа справді досконала. З того і знаємо, що ми у ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, повинен так поводитись, як він поводився. Любі, не нову заповідь вам пишу, але давню, що ви її одержали спочатку. Ця давня заповідь є слово, що ви його чули. Проте і нову заповідь пишу, і це правдиве в вас і в ньому, бо темрява проминає, і правдиве світло вже світить. Хто каже, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той у темряві і досі. Хто ж любить брата свого, той у світлі перебуває, і в ньому нема причини до падіння. Хто ж ненавидить брата свого, той у темряві, і в темряві він ходить, і куди йде, не знає, бо темрява засліпила йому очі. Пишу вам, дітоньки, бо ваші гріхи відпущені вам із-за Його імені. Пишу вам, батьки, бо ви спізнали того, хто споконвіку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Писав вам, дітоньки, бо ви Отця спізнали. Писав вам, батьки, бо ви спізнали того, хто споконвіку. Писав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже у вас перебуває, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хтось любить світ, в того немає любові Отця. Бо все, що у світі, то пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. І це не є від Отця, а від світу. А світ проминає, і його пожадливість. Той же, хто чинить волю Божу, перебуває повіки.
Дітоньки, остання це година. І як ви чули, що має прийти Антихрист, а тепер багато антихристів постало, то з цього пізнаємо, що остання година настала. Деякі з-поміж нас вийшли, але поміж нас не були. Бо коли б були поміж нас, були б зосталися з нами. Але вони вийшли лише щоб виявилося, що не всі вони від нас. Ви ж маєте помазання від Святого і усе знаєте. Я вам писав не тому, що ви не знаєте правди, а тому, що ви її знаєте, і що ніяка брехня не походить від правди. Хто неправдомовець, як не той, хто перечить, що Ісус є Христос? Він – антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожний, хто відрікається Сина, той і Отця не має. Хто ж визнає Сина, має і Отця. Те, що ви чули спочатку, нехай у вас перебуває. Якщо у вас буде перебувати те, що ви спочатку чули, то ви будете в Сині і в Отці перебувати. Ось та обітниця, яку Він сам обіцяв вам. Життя вічне. Це я вам написав про тих, що вводять вас в оману. А помазання, що ви від нього прийняли, у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб хтось навчав вас, бо його помазання про все вас навчає. Воно і правдиве, і необманне. Так, як воно вас навчило, перебувайте в ньому. Отож, дітоньки, перебувайте в ньому, в Ісусі, щоб як з'явиться Він, ви мали довір'я і не осоромилися перед Ним під час Його приходу. Коли ви знаєте, що Він праведний, то знайте теж, що всякий, хто чинить справедливість, від Нього народився.